Псалом сто перший. Молитва скорботного, коли він у печалі виливає перед Богом благання своє. Господи, вислухай молитву мою, і плач мій до Тебе нехай дійде. Не відвертай лиця Твого від мене вдень, коли я в скорботі. Прихили до мене вухо Твоє в той день, коли призву Тебе. Скоро вислухай мене, бо щезають, наче дим, дні мої, і кості мої висохли. Я підкошений, наче трава, і висохло серце моє, бо я вже забув їсти хліб мій. Від тяжкого зітхання мого присохли кості мої до плоті моєї. Я став подібний до нічного птаха в пустелі, став, як сова на руїнах. Не сплю і став, наче самотній птах на покрівлі. Кожного дня зневажають мене вороги мої, і ті, що хвалили мене, проклинають мене. Я вже попіл їм, наче хліб, і пиття моє змішую зі сльозами. Від лиця гніву Твого і ярості Твоєї Ти підніс і кинув мене, дні мої, наче тінь. Зникають, і я висох, як та трава. Ти ж, Господи, перебуваєш вічно, і пам'ять про Тебе з роду в рід. Ти встанеш і змилосердишся над Сионом, бо вже час помилувати його, бо вже прийшов призначений час. Бо раби твої полюбили й каміння його, і жаль їм руїн його. І будуть народи боятись імені Твого, і всі царі землі слави Твоєї. Бо відбудує Господь Сион і явиться у славі своїй. Він зглянеться на молитви смиренних і не відкине благання їх. І буде написано про це для поколінь майбутніх, і люди, що народяться, будуть хвалити Господа. Бо Він прихилився з висоти святої своєї, поглянув Господь з небес на землю, щоб почути стогін ув'язнених, звільнити синів на смерть засуджених, щоб прославляли ім'я Господнє в Сионі і хвалили Його в Єрусалимі, коли разом зберуться народи і царства, щоб служити Господу. Ти виснажив у дорозі сили мої, вкоротив дні віку мого, і я сказав: Боже мій, не знищи мене на половині життя мого. Твої літа в роді родів вічно. На початку Ти, Господи, землю створив, і небеса діло рук Твоїх. Вони загинуть, Ти ж існуватимеш. Вони, наче риза, постаріють, як одежу переміниш їх, і вони зміняться. Ти ж усе той самий, і літа твої не скінчаться. Сини рабів твоїх будуть жити, і насліддя їх утвердиться перед лицем твоїм повік.